Звісно, за середину трохи краще, як видно. Не знаю, як показати, по пояс. Трішки вище, ну, шляпка в середньому така. Щось хороше, тут нічого. Поле чисте, да, ідеально. Ще в мене таких, звісно, буду сказати чесно, полів не було чистих. Ну, як наче з починком. Конечно, класно. Да, ну де-не-де там буває грифи, ну тут що оприскатель не зацепив. Поле ідеально чисто. Все, якби отакі всі були вони. Ну там трохи амброзії оприскатель. Пропуск, а так везде ось у нас. Що це за соняшник? Да, конечно, загустив його. Може, треба було 3 штуки і сіяти, ну тут 4. Там, де загущених немає, нічого, як видно. Є, немає. Я зніму замітку КПЕ, як видно, сонце хоч не показує. Де КПЕ було проведено, тут м'якше перша йти. Уже вересень місяць, післязавтра. На 1 вересня. Де по КПЕ соняшник набагато краще виглядає, вище стоїть. Видно, дивіться, КПЕ закінчується, йде дисковка. Там той край КПЕ. І посередині полоска КПЕ. Получається, по дисковці він нижчий. По чистоті, як видно, чистенький соняшник. По запиленню, в принципі, однаковий, да, де рідший, там шляпки більші, де менший, загущений, а так, де двойники є. Щось буде. По чистоті, звісно, це найчистіший мій соняшник. Так, більш таких в мене не було, ну. Така подобається. Ну. Замітку, що по КПЕ краще стоїть, набагато видніше. І видно, де в сусіда воно соняшник уже згорів, як видно. І видно, де полоса, от соняшник витягнув влагу. І цьому моєму не хватило, навіть хоч і по КПЕ. А де ось вдальше, де масів, краще. Хто хоче подивитися, там де трактор стоїть, видно. Коли я робив КПЕ, там видно по відео, де стоїть, виходить, КПЕ, де нема КПЕ. Ну, навіть йде, що все чувствується. Як видно, я такі шляпки стоять. Ну, це край сівалка не засіяла і воно пішло. Як видно, дивіться. Якби були опади які. Звісно, тут йому конкуренції немає. Ну, це в мене така Сингента би було. Так само ось, як видно, край. Дивіться який. Так само тут, а? Яка голова, блін, які рулі. 25 сантиметрів. Так, що? Ішов сусідів ранній посів. До 15 чисел травня посіяні. Згоріли. Така Сингента. А там все в пояс іде, як видно. А край, як видно, офігенний просто. Ну це вже хтось їздив, пробував. Що тут за сімочка в мене?
Що видно бур'ян? Пішов. Кращий фон стоїть. Тут, считай, дисковка, край, конечно, там местами кращий, де КПЕ ходили, местами, конечно, ні. В середньому по пояс. По сравнению, що з 0,9 гектара, то тут набагато кращий соняшник стоїть. Може, щось і буде. Ну дивись, шляпка така, десь на 10, 10 плюс виглядає. Ну вона ще не усохлась, усохнеться, тоді будемо дивитися. Поняв. Тут може щось іще буде. Може, щось на крупці вийде. Дивись. Ну, де рідко, де є щось шляпка. Ну тут дисковка в мене була. Що там сказати, зробив, видно, там по КПЕ лучше, тут краще по дисковці, може тут що дощ якийсь край це зацепив. Ну скільки там? 500 метрів, 600, до пів кілометра разниці між кусочками. Ну так тут ось йду, тут вище пояса стоїть. Може, щось буде. Видно, вон трактор стоїть, бачиш? Покуда по фари якраз. Ну, от воно хвилює, там менше, там більше, ну таке неравномірно. Це не пойму, чи болячка, чи що десь соняшник який воно. Чи десь всім посімат попався другий. Ну, тоже под Грандстар, ну фіг його знає. Зараз піду гляну на. Це я ось межу якраз переходжу, поняв? Це якраз у мене після гірчиці був ячмінь, потім перед ячменем була гірчиця. Ну, не сильно кращий соняшник. Це у мене виходить другий рік соняшник після ячменю. Тут був, можна сказати, полупар. Ну, стеблестой, звісно, краще стоїть. Ну, по шляпкам, в принципі, одинаково. Що тут 2 года був. Гірчиця, гірчиці не було, можна сказати, був пар з бур'яна. Потім я посіяв ячмінь. Ячмінь тут гарний стояв. А соняшник. Ну, вид з цього краю покраще. Ну, шляпка. Шляпка, звісно, не ахті. Да, ось якби отакий він, як там стояв, де по груди. Це би соняшник був. Ну, його тут буквально 2 метри. Ну, яка? Пропуск чи що? Ну, так, в принципі, і чиста сімочка, і все. О, нічого. Нема, воно якийсь оазис посередині. Звісно, щось то може і буде. А, оазис. Пропуск, бур'ян пішов. Оазис, кажу, ось чого є оазис. Диви. Оазис. Це оазис. Видно, що його щось поїло, ну.
Чого я оазіс? Це якраз ось межа. Получається, бивша. Ось межа, як видно, по рядку йде. Зліва ячмінь, справа 2 роки. Гірчиця перший, потім ячмінь. По виду на соняшник, звісно, клас. Те, що ну, люди так само, пшениця сортова, там еліта була посіяна і там труба. Тут друга, по-моєму, репродукція Лурана. Ну, трошки краще стоїть. Може, дай Бог, щось і буде. Звісно. Цей край, звісно, під тополями, я не знаю, видно, мабуть, одну тополя затіняють. Ну, тут було десь до отої топольки зроблено, виходить, КПЄ. Ну, цей край, звісно, по КПЄ просів, дай Боже. Дисковка 2 года, як видно, перелипа, да? Це, виходить, десь за межу вже. 2 года. Получається, було, можна сказати, гірчиця, вона не вийшла, бур'ян стояв полупар. Ну, не полупар це не назвеш. Потім ячмінь. Дивіться фон. Ось 2 роки ячмінь по ячменю або пшениця по пшениці. На якісь 50 кг більше дасть. І вже рентабельність. То все, на півдні вже давно казали, що закончилася ера соняшник по соняшнику. Тепер починається ера зернові по зерновим. На третій рік соняшник. Як дай Бог додається земельки, додаю ще сівозміну зимуючий горох. Чи зелений, чи такий. І все. І соняшник у мене повернеться аж на п'ятий рік. Тоді якась буде рентабельність. Ну і багато таких. Є отакі, да, невеличкі, ну вони равномірні. А там, де не загущений під краєм, там хороші голови стоять. Такі непогані. Соняшник тут колобойні стоїть. Ось, клас. Щось та й буде тут. Всім привіт. Не знаю, у мене якась чорна полоса почалась з роботи і з трактором, блін. То перекинувся, то сцеплення лягло. Не можу відрегулювати, немає куди, чи диск жерло. Коротше, жду трактора, зараз буду тягнути на базу, там, де він стоїть. Ну, я не знаю, це просто якась чорна полоса в мене.
І ще причому, ну ладно, дві ходки нормально зробив перед цим. А це зараз жду, короче, блін, трактора, бо буквально 2 тони в прицепі там, може навіть і того нема. А сцеплення лягло. Чого лягло і посеред дороги, спитаєте? Їхав, там асфальт нормальний ззаді. А тут асфальту немає. Вижав сцеплення, ну, вкотився якраз спокійно собі. Бачу, він почав дергатися, не поняв. У мене таке було, як підвів сцеплення перестало. А перед цим, ну, буквально, ну, літом це було і все. А це ось собі проїхав. Це все зробив, блін. Уже скільки одробився і подіскував, воно. Пробую лапку одводить, лапка не одводиться в притірку, одвів подшипник винтом там теж не одводиться. Не знаю, що за чорна полоса у мене. Чи то, що ми наварили лапки, вони неправильно взяли, чи що, не знаю тоді, блін. Ну, буває все в житті. Воно вже по мене їдуть трактор. Так що, без приключень у нас оця ось іде обход.
Сію, як видно. Озиму пшеницю сію з добривами. Вон поля, звісно, не дуже, но і сировато. Но сіємо. На завтра обратно дощ, дощі не дають.
Хтось спить, а ми працюємо. Вечір, вже точніше вже ніч. Докошуємо соняшник. Звісно, вже влага. Ну, влага і до цього була 10-11. Ну, поки дозволяє, косим, бо вже тягнути немає куди. Можна сказати, це я на послугах. Практично вже загружений. Там може якісь 100 кг досиплять, як не влізе взяла, та і все. Отака ситуація у нас. Коси топлайнер, ЗІЛ і я трактором з прицепи.
Камера, звісно, не передає, фото краще. Працюємо, як видно, вже около 9 години вечора. Тільки виїхав з поля, як видно, трішки трактор у болоті з прицепою. У нас погода і вже на вечір йде роса. Отак ми працюємо. Волога соняшника 10-11 по вологометру. Хтось обратно спить, а ми працюємо. Скільки я відео викладав, кожен, кожен день я працюю. Да, може, десь якийсь перерив, не було часу викласти відео. Ну, я працюю. Отака ціна хліба, отака ціна фермерства. Це діло потрібно любити не тільки серцем, а й душою. Бо кожен день ти працюєш без остановки, з самого рання до самого пізнього, до 12, до часу, поки дозволяє погода збирати. Як видно, то такий трактор, така прицепа в болоті витягуєш на двох мостах той соняшник за 10 і більше кілометрів з полів, бо жнива не дають відпочинку. І по сьогоднішній день я також не можу скосити своє, бо погода вносить свої корективи. Камера, мабуть, не передає. Димка стоїть, туманець. Ось це поле, що я вчора возив. Ось наступне поле, з якого я буду вести зараз соняшник, коси комбайн. І отака ситуація по погоді. Ну, на завтра, правда, передають сонечко. Погода не дає. Отак ми святкуємо День працівника сільського господарства. Жнива 2025 року. Погода не дає. Як кажуть, перший гектар після дощів був скошений. Косим далі. Часу немає ждати. Після дощів. 3 гектара тільки окошуємо, да? Погода не дає геть. Там гектар, два.
Ночні жнива 2025 року. А так ми косимо соняшник, бо погода не дає. У людей вже пшениця посіяна, ми тільки ще косимо. А така стоїть Сингента Сурелі після декілька дощів. Надіюсь, двадцятка тут буде.
Блядь, тіктоки мені нахуй знімати в комбайні. Виключи нахуй.
Отакі жнива 2025 року. Як видно, який трактор, які колеса. Під посадкою просто не можна їхати. Так прицеп посідає з трактором, виїжджаєш на двох мостах. А соняшник вже стоять не хоче. Косим те, що виходить. Звісно, влага невелика, ну по сравненню те, що ми косили, ну, маємо те, що маємо. Як видно, вже місяць, а ми косимо. Жнива 2025 року. 25, 11, 25. Ночні жнива 27, 11, 25 рік. Джон Дір, Т-40. Працюємо.